Так, ось такі меблі ми робимо дизайн, проєктуємо та виготовляємо. Але цікаво, з чого? І ось в цих відео ми проводимо експерименти над нашими матеріалами. Ми їх ріжемо, царапаємо і топимо. І от зараз побачимо, який у нас результат після того, як ми їх втопили. Так. І сьогодні понеділок, і ми подивимося, що буде з нашими утоплениками. Е, знаєте, в чому е, ну, велика перевага? В тому, що нам не потрібно це все виставляти з якогось там гарного боку, щось рекламувати. Ні, ми показуємо, як воно є. Ці матеріали, хоч е, ті, котрі, котрі ми використовуємо, вони кращі, котрі є на ринку. Тобто ми використовуємо краще, але все одно вони не предназначені для того, щоб їх топити на три дня у воді. Тому дивимося, що у нас вийшло. Почнемо з самого початку. Ми почнемо з дерева, з натурального дерева і подивимось. Значить, перше ми беремо повністю кусок, котрий ми поставили в воду торцом, котрий оброблений матеріалами Sayerlack, тобто нашими лакофарбними матеріалами, і подивимося, що з нього буде. Так, Аня мені допоможе, щоб ми це все зняли крупним планом. І дивимося. Я можу сказати, що ні одного сліду, що це, ця, цей кусок був у воді. Висушити і може спокійно далі стояти. Тобто лакофарбні матеріали і захищають повноцінно дерево, і дерево ніде не набухло, ні, ні одної тріщинки. Добре видно? Ні одної тріщинки, повністю чистесеньке. Так, тепер дивимось ще одну під емалі, але стороною, котру ми вставили... О, не, не падай! Пізно. Упало. Стороною, котра була не оброблена. І дивимося. Ні, пішло. Бачите? Тобто необроблену деревину, якщо, не знаю, як на рахунок вологостійкості, <laughs> але водостійкості в неї просто нема. Тобто пішла вода під емаль, під покриття, попала всередину і емаль підняло. Не до кінця, тобто далі вже не відшелушується, але все-таки товарний вигляд виріб втратив. Це та деталь, котру ми царапали і били.
Дивимося на тоніровку. Оброблений торець лаком. Не знаю, чи це, ну, мабуть, щось проявилось. Ну, на ощуп гладеньке, тільки колір поміняло. Тобто, можна сказати, якщо натуральне дерево попало в потоп і всі його торци, все оброблено лакофарбними матеріалами, то, в принципі, навіть демонтувати, щось з ним робити, просто висушити, щоб не було грибка, і далі хай стоїть. Ніяких додаткових затрат. Як вам результат? Так, приходимо до висновку, що обро-, якщо використовуємо дерево для виробу, оброблюємо кожний торець, кожну частинку дерева лакофарбними матеріалами, то маємо результат, що дерево вологостійке і водостійке. Так, і тепер <laughs> Д С П, котре взагалі там повинно набухнути, чорт знає, що з ним повинно відбутися. І дивимось. Це у нас Д С П Єгер. Це дорогий, ну, я вважаю, що це один з найкращих матеріалів, котрі у нас є на ринку. І крім цього, у нас ще кромка пур. І спочатку ми візьмемо в руки, тепер ми цю помилку не допустимо, ми візьмемо в руки кусок, котрий ми поставили відкритим торцом, щоб він повноцінно максимум набрав вологи. І вологи, води. І дивимося, що у нас відбулося. У нас Д С П розбухло, якщо видно, тут товщина більше стала. І відірвалася ламель, ламіно, е, ламінація піднялася, ось тут видно, згідно товщини е, самого матеріалу. Кромка, не повірите, кромка тримається. Кромка тримається, капець. Та і ламінація тримається, його просто матеріал розбух і його підняло. Бо що значить Д С П Єгер, не Кроноспан, не там інші, котрі там економія по максимуму, а саме Єгер і крайкування пур. Дорогуще, але воно того варто.
Ну, давай, давай.
Візьмемо кусок, котрий ми поставили обробленим торцом у воду. Це капець. Три дня.
На перший погляд, ні одного наслідка. А от на другий погляд, чуть-чуть відійшло. Це три дня у воді. Чуть-чуть відійшло ламінація. Уявляєте? Чесно, такого результату навіть не очікував.
З двох сторін відійшло.
М?
З двох сторін відійшло.
Ось тут відійшло. А, трошки розбухло. От якщо побачите, то есть чуть-чуть розбухло. То есть товщина на одній стороні десь чуть-чуть вологи все-таки чи води попало всередину. Ну, результат, чесно, просто я сам в шоці. Так, це у нас Д С П Єгер і крайкування ПУР. Хе-хе, М Д Ф, котрий, ну, котрому капець повинен бути прийти. Но, так як, ще раз, ми використовуємо для своїх виробів дорогий М Д Ф, не дешевий. Ми не економимо просто на матеріалах, ну, немає сенсу, коли вкладається куча ручної роботи, куча часу, куча сил, і е, то есть це вже ціна висока, і економити на матеріалах просто, ну, це якийсь абсурд, чесне слово. І дивимося. Значить, перше, ми дивимося на е, сторону, котра не оброблена, ми вставляли у воду, щоб вона по максимуму набрала води. І дивимося на результат. Вона набрала води, рівномірно е, розбухла, але всього тільки от до сюди. Це за три дня. Тобто, да, товарний вигляд втрачений. Це не вологостійкий там якийсь М Д Ф, це просто М Д Ф підвищеної щільності. Тобто він е, тяжче і він плотніше. Тобто, да, товарний вигляд втратився, і, ну, для використання він вже, і для експлуатації виробів він вже мати свої дефекти. Візуальні це мінімум. Ну, кріплення залишиться, його висушити, в принципі, може стояти. Але ми зараз побачимо, як наш, е, лакофа-, наші лакофарбні матеріали, котрі ми використовуємо, захищають наш матеріал М Д Ф. І дивимося. Хе-хе. Ви тільки подивіться. Ні одного сліду. Просто реально ні одного сліду. Повністю захистило весь матеріал. З ним нічого не трапилося.
Як вам результат? Чесно, як із Д С П просто шокований. Любий потоп, навіть з М Д Ф, а там, не знаю, меблі, коробки, двері. Подивіться на результат. Тобто їх можна і в сауні використовувати, і в басейні. Я просто в шоці. Так, подивимося на фанеру. Чим фанера відрізняється від М Д Ф? Вона набагато міцніша. Сама структура – це дерево, котре тонко нарізане і склеєне між собою під великим тиском. І спочатку подивимося на кусок, котрий ми вставляли необробленим торцом. Це М Д Ф під, ой, фанера під натуральним шпоном. І йому просто прийшов капець. Капець – це українське слово? Ні, ну такий виріб вже стояти не може. Тобто, сам дивимося на фанеру. От давайте розіб'ємо по частинам. Фанера витримує спокійно е- воду, в неї нічого не трапляється, вона не, то, не товстіє, нічого. А от е, сам шпон, крайкування цьому всьому приходить. Тобто він просто клей, котрим клеють шпон, він не вологостійкий, і йому просто приходить, йому стає погано. І тепер подивимося, як цю ж фанеру під натуральним шпоном захищає наша лакоф... наші лакофарбні матеріали. Теж цікавий результат. І дивимося. Ага, вже бачу, чуть-чуть пішло. Так, дивимося в загальному. В загальному досить непогано, але ось тут, якщо ви бачите, трошки попало вологи. Води, не вологи, тут вода. І чуть-чуть шпон пішов, але я його віддерти не можу. От його видно, що тут пішло маленький горбик. Все інше гладеньке, чистесеньке, взагалі без проблем. А отут маленький горбик і отут трошки більше, там, де у нас щілина, тут навіть щілини нема. Тобто три дня у воді фанера чуть-чуть втратить свій е, товарний вигляд, але при цьому не міцність, ні загальна естетика Не поміняється. Тобто, ну, результат, скажімо так, з десятибальної системи е, десь на вісім. Так, і тепер дивимося на фанеру, таку ж саму, з натуральним шпоном, але під емаллю. Це було під тоніровкою і під лаком. Так, спочатку дивимося на елемент, котрий ми вставили, не падай, необробленим торцом. І ситуація у нас одна й та ж сама. Шпону прийшов просто каюк. Крайко тримається. <laughs> Потріскалась, но тримається. Ну, тут вода попала, аж сюди просочилась. Результат із десятибальної системи. Так, дивимося. Фанера ніде товще не стала, тобто повністю матеріал просто чудовий. Ще раз, це не звичайна фанера, це фанера вищого гатунку, котру ми використовуємо, там беремо певних поставщиків і використовуємо для наших меблів преміум сегменту. Але шпон не витримує. Так, і дивимося на ту ж саму фанеру, але під лакофарбовими матеріалами. М, те ж саме. Шпон не витримав. Тобто тут була, скоріш за все, десь на місці поклейки крайки якась щілина, сюди попала вода і трошки під, ну, не можу відірвати, але все одно естетику втратило. З іншої сторони, тут, походу, була от якраз якась щілина, куди попала... О, можу відірвати. Ну, чуть-чуть відірвалося. Тут була щілина, куди попала вода. Тому що з іншої сторони, отут абсолютно нічого не трапилось. І підсумуємо наш, е, скільки балів поставити. Давайте поставимо десь балів шість. Тобто вона витримала, вона е, тримає свою фізичну геометрію, сам, сам матеріал, але естетика порушена. Тобто все одно з ним треба щось робити, якось реставрувати, підфарбовувати, підклеювати. Все одно треба щось робити. Так, і підсумуємо. Що ми маємо? Ми маємо те, що цей матеріал можна з певністю сказати, що вологостійкий повністю весь.
Чи водо він стійкий? Він не водостійкий, але він може витримати певний час, а дерево так взагалі йому, я так розумію, що може тижнями стояти, певний час і з ним в воді, і з ним нічого не трапиться. Ще раз, використовувати краще матеріал якісний для того, що ви виготовляєте. Е, і очікувати від нього нічого особистого, надприродного не треба, але він про себе дає знати тільки з позитивної сторони. Тому з вами був персонал «Золотий Перетин» з нашим е, очередним, як українською мовою, з, на, з нашим ще одним експериментом. І, як завжди, все показуємо, як воно є, без зайвого пафосу і без зайвих прикрас.